Вітаю вас на нашому каналі і запрошую до маминої школи. У наших попередніх передачах ми вчились правильно говорити, а тепер прийшов час читати. Сучасні програми першого класу вимагають від дітей відповідної підготовки, в тому числі й знання звуків і букв, уміння читати двоскладові слова, короткі речення. Організовану підготовку дітей до школи здійснюють дитячі садки. Якщо дитина не відвідує дошкільного закладу, вся відповідальність за підготовку її до школи лягає на батьків. Саме вони мусять ознайомити дітей із звуками і буквами, навчити зливати приголосні з голосними в склади, читати перші слова.
Спочатку має батьки привити дитини любов до книжки. Дитина має любити книжку, любити розглядати картинки і любити, коли батьки читають для дитини книжку. І тоді дитина розуміє, що в книжці щось таке є цікаве, надзвичайне, і в неї тоді виробляється мотивація, що вона хотіла би читати. Тому що коли батьки, наприклад, читають довгу казку, один день кусочок, другий день кусочок, в дитини виникає потреба, що я ж це хочу робити сам. От. І тоді дитина починає любити книжку. Е, наступний крок – це є розвиток е, уваги. Коли ми е, вчимо дитину розуміти, що є сторінка, що потрібно е, певним чином вивчати цю сторінку в книжці. От. І е, приблизно два-три роки ми просто тільки читаємо дітям книжки, показуємо в них картинки і прививаємо любов до книжки. чотири-п'ять років ми можемо сказати, що є букви, і ми читаємо за допомогою букв, але не ставити собі мету е, вивчити з дитиною букви.
Не всі батьки знають, як саме потрібно вчити дитину читати. Зараз навчання грамоти в школі відбувається за звуковим аналітико-синтетичним методом. В основі навчання грамоти лежить не буква, а звук.
Дитина може не знати навіть букв і не вміти читати, але вміти правильно висловлювати свою думку, вміти складати речення за малюнком, за яку, е, описати якийсь предмет. Це є найголовніше до вступу в перший клас.
Спеціалісти зазначають, в окремих сім'ях дають дошкільняті читати буквар. Це робити не слід, тому що в школі у дитини зникне інтерес до навчання, адже матеріал підручника буде відомий.
І дитина тоді на уроках є неуважна, тому що їй здається, що вона все, що питає вчитель, що вона вже нібито знає. А це насправді є не так, тому що вчитель з книжкою працює по одному, батьки займаються зовсім по-іншому. І тому, коли ми починаємо вже дитину вчити читати, обов'язково потрібно розуміти, що ми читаємо не по буквах, а читаємо зразу по складах.
Після засвоєння дітьми речення слід вчити поділяти слова на склади, дотримуючись певного порядку. Спочатку двоскладові – мама, рама, потім трискладові – машина, малина. Пояснювати, що слова поділяються на частини, склади, скільки голосних у слові, стільки й складів.
Спочатку це є відкриті склади, потім вже приєднуються ще приголосні звуки, це є вже закриті склади, прямі склади, обернені. Починаємо читати із складів, а тоді ті склади, звичайно, складаються дуже гарно у слова. Потрібно дітям не давати всі знання наперед, а дитина під час уроку повинна знаходити відповіді із матеріалів, які даються на уроці.
Така підготовча робота з навчання грамоти проводиться протягом вересня-жовтня. У листопаді треба ознайомити дитину з друкованими буквами, навчити її складати прямі та обернені склади, зливати приголосний із голосним. Уникнути побуквенного читання допоможуть ряд прийомів.
Дуже важливо розвивати увагу дитини, казати, це слово починається з якої букви, а на таку букву придумай слово. От, в цьому слові яка перша буква? Тоді дитина починає бачити слово і вона починає привикати, що його можна навчитися читати. От. І тоді процес читання для дітей викликає задоволення, вони мають потребу читати. І приблизно в п'ять з половиною років більша частина дітей готова вивчити букви і за дуже короткий термін навчитися читати.
Коли дитина навчиться складати з букв розрізної азбуки склади та слова, можна починати читати азбуку. Протягом одного заняття не варто читати більше однієї-двох сторінок. Організоване навчання грамоти дитини в сім'ї рекомендується проводити два рази на тиждень протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Важко тобі було навчитись читати?
Ні.
А довго вчилась?
Ні.
Скільки?
Е, мене мама вчила вдома, а вона мене чуть-чуть навчила там читати слова. Я тут вже навчилася.
Ага, тобто знала ти ще з садочку.
Угу.
Добре, а що полюбляєш читати?
Е, читати люблю казки різні.
Чому потрібно вміти гарно читати?
Щоб вміти читати всякі історії, що робиться в світі.
А що любиш читати?
Казки.
Які?
Папі дома панчоха.
І сам читаєш?
Та.
Ти ж тільки в першому класі, не важко?
Ні. Я люблю читати казку «Рукавичку».
А любиш уроки читання?
Так.
А чому ти їх любиш? За що?
Бо там можна читати дуже різні інтересні оповідання.
Цікаво тобі?
Так.
Хто рано встає, привчаємо дитину любити ранковий підйом. Як не перетворити і свій ранок, і ранок свого малюка в джерело постійного стресу, дивіться у цій рубриці. Як день почнеться, так він і продовжиться. Це твердження правильне з самого раннього віку. Психологи зазначають, підготовка до бадьорого ранку починається з вечора.
Якщо постійно дитина засипає з поганим настроєм, то вона з поганим настроєм просипається, бо їй здається, що тоді, коли вона спить, відбувається щось таке дуже цікаве. І тому дуже важливо, щоб родина привикла приймати участь в вкладанні спати і ну, хоча б там робили вигляд, що вони також лягають спати, не дивилися там дуже шумних фільмів, не слухали музику, не говорили голосно на кухні. І дуже важливий є такий ритуал, коли дитина вкладає свої іграшки спати. Хлопчики там машинки, дівчатка там ляльки. Дуже важливо, щоб була улюблена іграшка, з якою дитина любить лягати спати. І тоді, якщо якийсь час в хаті є тихо, тоді, коли дитина засипає, то вона привикає, що ніби і ми можемо розповідати казки, що дерева сплять, квіточки закриваються, сплять, сонечко лягає спати, і ти лягаєш спати.
Тернополянка Ірина Крива виховує дворічного Максимка. Знає, як створити собі радісний настрій з того самого моменту, як сім'я починає прокидатися.
В першу чергу хочу зауважити, що все ж таки режим – це є річ індивідуальна. В однієї дитини він може бути, для іншої дитини він є неприємний. Е, коли дитина народжується, вона має свій власний режим. І до цього режиму ми, батьки, підлаштовуємося. Але з часом е, є така річ, як декретна відпустка, і вона має тенденцію до завершення. І в такий час мама чи батько починають дитину привчати до свого ладу, до свого режиму. Коли вранці дитина починає просинатися, ну, зазвичай вона просинається біля дев'ятої години. Якщо нам потрібно, щоб дитина прокинулася раніше, підходжу до свого синочка, ніжно цілую його вушко і говорю йому таку, ну, співаночку-приказку. Барабани били, Максимчика будили. Це така ритмічна, ніби така вірші, віршівочка, і мені здається, що йому це дуже подобається, він тоді посміхається, потягується і тягне рученята, і обнімає мене за шию і цілує. Це надзвичайно приємно.
Максимко ще не ходить в дитячий садочок, але все одно є речі, які йому можуть знадобитися зранку. Тому вони разом з мамою весело готують дитячий одяг і взуття. Адже підготовка одягу з вечора – важлива складова безпроблемних ранкових зборів.
В нас особисто ми вечором, в сьомій годині вечора приходимо з вулиці, вечеряємо коло восьмої години і е, пів на дев'яту ми беремо наші улюблені іграшки, розстеляємо ліжко і лягаємо спати. На ніч, ну так, в нас заведено, я співаю йому колискову, одну, другу, третю, і коли вже в нього оченята заплющуються, це виходить дев'ята, дев'ята десять, і так в нас настає сон. Нема жодного вечора, щоб він мені не допоміг розстелити ліжко, а вранці застелити, що, що є дуже особливим. На мою думку, з дитиною все потрібно проводити в формі гри, виключно в формі гри. Тобто в певному віці дитина починає сама проявляти інтерес до певних речей і треба тільки заохочувати. Коли дитина щось для вас зробила, те, що ви її просили, обов'язково після того поплескати в долоні, похвалити, відмітити, який ти в мене молодець, який ти в мене чемний, хороший, я тобі дуже дякую. І на другий раз дитина вже ще з більшим ентузіазмом буде підходити до цієї справи і чекати вашої похвали.
Не забувайте хвалити дитину за кожну вироблену ранкову звичку. Збір речей і підготовка одягу з вечора, акуратно застелене ліжко, зроблена зарядка, спокійні збори вчасно – все це дуже важливо для спокійного і результативного перебігу дня в цілому. Ваш приклад і ваше заохочення дуже важливі. Наші діти народилися і зростають у світі, де комп'ютер – така ж звична річ, як телевізори, авто, електричне освітлення. Те, що нам, дорослим, нещодавно здавалося дивом техніки, для них просто цікава річ. Однак батьків дуже хвилює вплив комп'ютера на здоров'я їхніх дітей. Хочете, щоб ваше дитя не переїдало, не страждало від неправильного травлення, завжди було здоровим і веселим? З правилами здорового харчування ознайомить Мамина школа.
Літо – чудова пора для подорожей і для веселих і красивих фото. Надсилайте на нашу адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, сімнадцять, телерадіокомпанія, передача «Мамина школа» або на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Чекаємо!